Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Жах на півночі області. Вагітна жінка загинула від побоїв чоловіка. Ця шокуюча історія сталася в Рокитнівському районі. Чоловік розгнівався на цивільну дружину, бо та пішла на гостину до свого знайомого. Застав він її сонною із похмілля. На ранок наступного дня від численних побоїв її знайшли без ознак життя. У Томашгороді, це Рокитнівський район, чоловік до смерті скалічив свою вагітну дружину. Вони проживали цивільним шлюбом. Жінка напередодні відправилася на гостину до свого знайомого. Там з господарем вона добряче випила, незважаючи на свій стан. Чоловікові це не сподобалось. Ну а далі, за словами поліції, він знайшов її сонною із похмілля, з люті став бити. Побої тривали всю дорогу, поки пара не дісталася дому.
35-річний цивільний чоловік, із яким вона проживала 6 років, довідавшись, де знаходиться жінка, вирушив за нею. Однак застав її сонну після застілля. Намагаючись забрати, завдав їй декілька ударів рукою по голові.
Вранці наступного дня чоловік побачив жінку непритомною з гематомами на обличчі, викликав швидку, але вже було занадто пізно. За результатами судово-медичної експертизи вона померла через мозкову кому, забої, компресії головного мозку, травматичний внутрішньочерепний крововилив.
Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке ушкодження, що призвело до смерті потерпілого.
Селянина за підозрою у розправі вже взяли під варту. Йому загрожує в'язниця терміном від 7 до 10 років. Вчора ввечері із п'ятиповерхового будинку в Рівному евакуйовували людей. Серед них були й маленькі діти. У квартирі здійнялася пожежа. Горіти почало із вхідних дверей, кажуть очевидці. І скоріше за все цю квартиру підпалили. Вдома господарів не було. Чим закінчилася ця небезпечна історія? Далі в випуску. У Рівному житлового будинку евакуйовували людей. Операцію проводили рятувальники. Сигнал про небезпечну подію на вулиці Богоявленська надійшов пізній вечір. На четвертому поверсі вирувала квартира. Надзвичайники за допомогою спеціального інструменту розрізали металеві двері. Горіло у самій квартирі, кажуть вогнеборці.
Для того, щоб увійти в помешкання, рятувальники за допомогою бензоріза зрізали замок броньованих дверей. В помешканні вогнеборці виявили осередок займання, горіли речі домашнього вжитку. На гасіння працівники державної служби одразу подали один водяний ствол. Тим часом інша група рятувальників в апаратах захисту органів дихання та зору почала виводити із задимленої п'ятиповерхівки на свіже повітря Мешканці будинку.
Через потужне полум'я увесь під'їзд та квартири наповнилися їдким димом. Це блокувало роботу навіть досвідченим рятувальникам. Окрім цього, від горівших побутових речей виділялася сильна токсичність. Перебувати мешканцям в будинку було вкрай небезпечно. Тим паче, чи не у кожній квартирі проживають діти.
Загалом було евакуйовано 21 людину, з яких четверо дітей.
Ліквідація пожежі тривала годину, повідомили в рятувальній службі. Вогонь знищив міжкімнатні двері, речі домашнього вжитку, кондиціонер, оздоблення стін і стелі в одній з кімнат. Випадком зайнялися правоохоронці. Усе свідчить про те, що цю квартиру підпалили навмисно. Батька збочинця взяли під варту за розбещення свого малолітнього сина. Семирічний хлопчик став жертвою п'яного тата. Він, будучи у неадекватному стані, чіплявся до дитини. Хлопчик пережив шок. У суді було доведено вина батька, якому, до речі, 27 років. Демидівський суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначив йому покарання, зокрема 5 років позбавлення волі. Рівненського таксиста убили у його ж автомобілі. Чоловікові був 31 рік. Поліція повідомила, що він зник ще в середу на своєму автомобілі БМВ 523. Наступного дня його знайшли вбитим біля села Здовбиця, що в Здолбунівському районі. Машина знаходилася на ґрунтовій дорозі обабіч лісу. Неподалік легковика знаходився Михайло Ільїн. У нього експерти виявили ножове поранення грудей. Знаряддя вбивства – це закривавлений ніж. Він лежав поруч. Слідче управління Національної поліції в Рівненській області розпочало досудове розслідування за фактом умисного вбивства.
Про зникнення сина до поліції повідомила 57-річна рівнянка. Поліцейські розпочали розшукові заходи і згодом виявили автомобіль та мертвого чоловіка поблизу села Здовбиці. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та усі обставини цієї події.
Зичу вам усього доброго та безпеки довкола. Якщо ж маєте цікаву інформацію та хочете, аби про це дізналися всі, звертайтеся в редакцію «Сфери», а я ж з вами прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.